Верхньопідвісні безпорогові системи безрамного скління PanoramGlass. Сама назва сімейства верхньопідвісних безпорогових систем каже, що стулки підвішені на верхній рамний профіль за допомогою роликових кареток та пересуваються по ньому у площі прорізу. Також усі ці системи не мають порогу. У нижній частині прорізу взагалі немає рамного чи направляючого профілю. Направляючий профіль є тільки зверху. Загальним для цих систем є заповнення. Це безпечно загартоване скло товщиною у десять міліметрів. Воно може бути прозорим, тонованим в масі під бронзу чи графіт або матовим. У цих системах однакові міцні посилені роликові каретки. Кожна з них здатна витримати вагу у сто п'ятдесят кілограмів. Роликові каретки системи виготовлені з нержавіючих матеріалів, а самі ролики виготовляються з еластичним покриттям для більш тихої роботи. У цих систем однакова профільна база. Базовий колір профілів – алюміній під фарбування, тобто сріблястий, або антрацит грей, темно-сірий. Під замовлення можуть бути покриті порошковим фарбуванням у будь-який колір рал. Для з'єднання скла зі стулковими профілями, крім полімеру, в верхньопідвісних системах PanoramGlass застосовуються ще міцні штифти. Вони дозволяють скляним панелям не виходити з камери кріплення профілю при сильному сонячному нагріванні полімеру і надійно фіксують скло в профілі при дуже сильних вітрових навантаженнях і поривах вітру. Таким чином, завдяки потужним роликам та штифтуванню, розміри стулок можуть бути збільшені в порівнянні з аналогічними системами інших виробників. Верхньопідвісні системи PanoramGlass – це Momentum, Atrium та Centrum. Система Momentum працює за принципом гармошки. Відсутній поріг, легка експлуатація та тиха робота системи у моменти переміщення стулок. Стулки в системі Momentum переміщуються по потужній верхній напрямній і складаються біля однієї зі сторін прорізу в акуратну пачку. Кожна стулка системи підвішена на одну роликову каретку. Винятком є перша стулка двері, яка відкривається на себе або від себе, та половинчаста стулка, яка встановлюється на осях у кінці прорізу. Рухомі стулки поєднані між собою петлями, що знаходяться на верхньому та нижньому стулкових профілях. В системі Momentum проріз може бути закритий або відкритий менше ніж за одну хвилину. Для цього просто необхідно відкрити замок, звільнити стулки від фіксації в підлогу та зрушити стулки у потрібний бік. Фіксація стулок в закритому положенні відбувається за допомогою вбудованих в нижній профіль шпінгалетів. Щоб відкрити проріз, не треба нахилятися перед кожною стулкою, щоб звільнити фіксатор вручну. У системі Momentum спеціально продуманий механізм роботи фіксатора, який дозволяє відкривати та закривати його легким натисканням ноги. Стулки в системі Atrium рухаються по верхній напрямній і складаються біля однієї зі сторін отвору в акуратну пачку, спеціально призначеній для цього паркувальній зоні. Система Atrium підвішена на дві такі роликові каретки. У системі Atrium проріз може бути закритий або відкритий за хвилину. Для цього просто необхідно відкрити замок, звільнити стулки від фіксації в підлогу і зрушити стулки у необхідний бік зони паркування.
Фіксація стулок в закритому положенні відбувається за допомогою вбудованих в нижній профіль шпінгалетів. У системі Atrium паркувальна зона має ергономічну форму, тому переміщення навіть габаритних стулок у прорізі та їх паркування може здійснюватися лише зусиллям однієї руки. Стандартним варіантом є одна стулка, яка відкривається, як звичайні двері, усі інші стулки рухомі. Також можливо встановлення паркувальних зон по обидва боки прорізу, якщо його ширина дуже велика. Центрум. Стулки в системі Центрум переміщуються по верхній напрямній і складаються в акуратну пачку біля однієї або другої сторони проєму. Кожна стулка системи підвішена на одну роликову каретку та може обертатися довкола своєї осі на триста шістдесят градусів. Для того, щоб прибрати стулки системи у бік, необхідно відкрити замок, звільнити стулки від фіксації в підлогу і зрушити стулку у необхідну сторону прорізу, повертаючи кожну на дев'яносто градусів. Фіксація стулок в закритому положенні відбувається за допомогою вбудованих в нижній профіль шпінгалетів. Стандартний варіант для систем Центрум – це одна стулка, яка відкривається як звичайні двері, а усі інші стулки рухомі. Можуть бути зібрані біля відкритої двері або здвинуті у протилежний бік прорізу. Також можливий варіант, де повністю усі стулки рухомі. Що ще спільного у верхньопідвісних безпорогових систем? Всі торцеві заглушки профілів, петлі, фіксуючі шпінгалети та фурнітура виконані з нержавіючих матеріалів та ударостійких пластиків. Ущільнювач між поверхнею підлоги та нижніми стулковими профілями встановлюється за бажанням замовника, в залежності від того, в яких умовах буде використовуватися система – на вулиці або всередині приміщення. У разі потреби на нижній профіль встановлюється два ряди щіткових ущільнювачів. Між верхнім напрямним профілем і верхніми профілями стулок встановлюються два ряди щіткових ущільнювачів. Захистом від снігу, дощу, пилу, бруду та продування вітром між стулками є силіконово-пластикові прозорі ущільнювачі, які встановлюються на торці скла.